Вітаю вас в ефірі телеканалу «Рудана». Ви дивитесь програму «Цей день» з новинами вівторка, 15 серпня. В студії Карина Крикун. Починаємо з такого. Загинув, захищаючи Україну.
Был хорошим солдатом, хорошим бойцом, надежным товарищем.
У Тернівському районі сьогодні попрощалися з молодим бійцем Олександром Петровим. Пам'яті Костянтина Павлова.
Благодарен всем, кто его помнит, всем, для кого это так же, как и для нашей семьи, скорбный, грустный день.
У другі роковини трагічної загибелі криворізького мера на центральному кладовищі зібрались його рідні, близькі та однодумці. На розвиток власної справи.
Все одобрили. Згодом надійшли кошти у розмірі 250 тисяч.
Грантові кошти від держави вже працюють на економіку міста і створення нових робочих місць. Нівечать зупинки.
В черговий раз знято полікарбонат з криші цієї зупинки.
У Довгинцівському районі розкрадають зупинки громадського транспорту. Цієї ночі окупанти масовано атакували Україну. Випустили щонайменше 28 ракет. 16 з них знищила протиповітряна оборона. У Луцьку влучання по промисловому підприємству. Є жертви та постраждалі. У Львові та області пошкоджені об'єкти, травмовані люди. У Смілі на Черкащині дві ракети уразили територію приватного підприємства та медичного закладу. У Дніпрі пошкоджені промислове підприємство та спортивний об'єкт. Поліцейські, рятувальники, фахівці профільних служб нині фіксують порушення законів та звичаїв війни з боку Росії.
Сьогодні рано вранці ворог здійснив масовану атаку по місту Дніпро, поціливши по одному з промислових підприємств. Є у нас двоє постраждалих. Це 59-річна жінка. Вона отримала легкі ушкодження, лікуватиметься амбулаторно. Та ще один 70-річний чоловік. Він госпіталізований у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілу на промисловому підприємстві виникла пожежа на загальній площі понад 800 квадратних метрів, яку рятувальники вже ліквідували. Також понівечений один спортивний об'єкт. Там вилетіли вікна, побитий фасад та внутрішня стіна.
Сьогодні криворіжці попрощалися з захисником України Олександром Петровим. 27-річний боєць роти вогневої підтримки воював на Донеччині. Під час обстрілу позицій отримав важке поранення. Боєць помер від ран 11 серпня.
Олександр Петров служив солдатом у гранатометному відділенні роти вогневої підтримки. Його військовий підрозділ вів тяжкі бої на східному напрямку фронту. Наш земляк загинув, виконуючи бойове завдання біля села Макарівка Донецької області.
Был хорошим солдатом, хорошим бойцом, надежным товарищем. Хотел стать офицером. Просился, чтобы поставить его на сержантскую посаду, что мы предполагали сделать в будущем буквально. И хотел продолжить свой шлях, в принципе, в Збройных силах Украины. Хотел воевать дальше, хотел гнать эту нечисть нашей земли. Вот. Погиб он в бою на посадках, где они с антидроновой пушкой, с побратимом, с Пшоней, садили орковские дроны. И там он отримал ранение, был разрыв минометной 120-ки. И пацан своими ногами 3,5 километра выходил, пацаны его поддерживали. Выходил, смеялся, в принципе, кричал: вы меня не добьете, и я все равно погуляю на своей свадьбе. У него свадьба была полмесяца назад, пацаны наши были у него на свадьбе. Вот так, к сожалению, его путь оборвался.
Герой залишив по собі добру пам'ять у рідних, друзів та колег. У мирному житті Олександр Петров працював на північному комбінаті, був помічником машиніста екскаватора.
Ми працювали разом на Ганнівському кар'єрі. Він був дуже гарною, веселою, душевною людиною.
Ми з ним і в школі з першого класу разом були, потім технікум, університет. На нього завжди можна було покластися. Досі не віриться, що його вже нема.
За мужність і героїзм, самовідданість та вірність військовій присязі і народу України Олександра Петрова нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
15 серпня 2021 року трагічно загинув міський голова Кривого Рогу Костянтин Павлов. Сьогодні на центральному кладовищі біля його могили зібралися рідні, друзі, однодумці. Ділилися споминами про молодого і повного сил мера, його справи і мрії. Вікторія Добровольська слухала спогади про Костянтина Павлова.
Такого ж серпневого дня 2 роки тому трагічно пішов із життя Костянтин Павлов. Звістка про вбивство мера Кривого Рогу сколихнула країну і все місто. Ті, хто прийшов сьогодні на могилу Костянтина Павлова, кажуть, це особиста трагедія для багатьох людей, з якими він дружив, кому допомагав, з ким будував плани та втілював їх у життя в рідному місті.
Вдячна взагалі, що я його знала, тому що справді поважаю і дуже не вистачає, і дуже болить. Таких людей не пригадують, тому що їх не забувають. Ці люди завжди ось тут десь знаходяться, не дивлячись на те, що чомусь їх Бог забирає Набагато раніше, ніж міг би. Це людина важлива для мене була, людина, яка допомагала максимально всім, чим могла. Кожному, мені здається, хто до нього звертався. Тут поруч мама моя захоронена, яка на 10 днів раніше пішла, і вона також його знала і також дуже поважала.
Відкритий та щирий, життєрадісний і чуйний, сильний і мудрий. Таким запам'ятали криворізького мера земляки.
Завжди відчував його підтримку, його плече. Це була порядна людина, людина свого слова. Це був енергійний і дуже, дуже чесний. Однозначно, це був лідер. Це дуже велика втрата для нас усіх. І нам його дуже не вистачає. Це була людина з великої букви.
2 роки без батька були дуже складними для родини, каже син Костянтина Павлова Юрій.
Не хватает просто какого-то даже, может быть, не помощи, а какого-то отцовского слова, совета. Для меня, как для сына, он был всегда примером, заботился и о моей маме, и обо мне. Очень за ним скучаю. Вспоминаю какие-то моменты общие времяпровождения, какие-то поездки на рыбалку, какие-то совместного досуга. Моментов таких было немного, потому что он вечно работал. Благодарен всем, кто его помнит, вспоминает, кто приходит на кладбище сегодня, в день его смерти, день рождения, может быть, какие-то другие дни по возможности. Благодарен всем, для кого это так же, как и для нашей семьи, скорбный, грустный день.
Минають роки, а крапка у справі про вбивство мера міста не поставлена. Та справедливість має бути встановлена, кажуть ті, хто працював в одній команді з Костянтином Павловим.
2 роки з дня загибелі нашого мера, але події, як наче це було вчора і так нещодавно. Попри те, що в нас сьогодні війна, попри те, що гинуть люди, але, ви знаєте, спогади в той день, коли вбили Костянтина Юрійовича, і вони не покидають, і біль хочеться, щоб закінчиться війна і справедливість була встановлена. Як загинув, чому загинув наш мер, тому що цього хочуть багато криворіжців, і ми сьогодні згадуємо, яким він був добрим, чуйним, як він допомагав всім людям, як він керував містом, він жив ним. І це дійсно людина була на своєму місці. Я вірю, що наш мер з Богом, тому що він на це заслуговує.
Тривалий час помічником народного депутата двох скликань Костянтина Павлова був Олег Жицький. Сьогодні він згадує важливі проєкти, які втілювали разом.
Костянтин Павлов з великою повагою відносився до людей золотого віку.
І у нього такий був проєкт, який він дуже любив, цінував і який вистраждав своїми сподіваннями, думками. Це університет третього віку. Пам'ять про Костянтина Юрійовича ми відновлюємо спільно з фондом Олександра Вілкула «Українська перспектива». Ми відновлюємо навчання в університеті третього віку. Ми вже набрали групи, це майже 200 чоловік, людей золотого віку, які будуть проходити курс навчання.
Народний мер Костянтин Павлов був справжнім патріотом свого міста і країни, переконаний депутат міськради Олександр Пискун.
Самого підготовленого бійця не вистачає зараз. Ми разом працювали на благо нашого міста, разом в одній команді. Втрата, біль від якої не лікує час. Особливо зараз це відчувається в важкі часи війни. Я можу лише уявити, наскільки він був би зараз нам корисний, його досвід, його любов до міста, його професіоналізм.
Я впевнена, що Костянтин Юрійович з настанням повномасштабного вторгнення активно включився в допомогу, тому що він з 2014 року допомагав військовим родинам. За його участі встановлено перший пам'ятник в місті Героям АТО. Він зробив дуже багато для військовослужбовців, для фронту, для перемоги. Тому я впевнена, він великий патріот, і я знаю точно, що він би так само рятував місто, продовжував би його рятувати і робив би все можливе заради перемоги.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
Криворізькі правоохоронці встановлюють походження зброї та боєприпасів, виявлених учора в житловому будинку в Центральному міському районі. Затримали чоловіка, який ховав у під'їзді 40 набоїв, гранату і пістолет.
14 серпня до поліції надійшло повідомлення про те, що у під'їзді одного з будинків на території Центрального міського району виявлено боєприпаси. Прибувши на місце події, поліцейські виявили гранату Ф1, запал, предмет, схожий на пістолет, та патрони. Все виявлене направили на експертне дослідження.
Представники малого та середнього бізнесу можуть отримати грошову допомогу на підтримку власної справи. Грантові кошти від держави вже працюють на розвиток бізнесу та створення нових робочих місць у Кривому Розі.
Як відкрити бізнес з нуля або розвивати наявний на конкуруючому ринку? Вдалою інвестицією в майбутнє може стати грант від держави.
Як працює грантова підтримка, знає із власного досвіду підприємець Богдан. На ринку фастфуду він понад 3 роки. Збудував сталий бізнес сам. Розвивати його під час війни стало доволі проблемно.
Потрібні були кошти на заміну обладнання, так як зараз у Україні Важкі часи, тобі ж банки не давали кредити. Надійшла допомога від гранту через додаток «Дія». Заповнили анкету, розробили бізнес-план, відправили, все одобрили. Згодом надійшли кошти у розмірі 250 тисяч.
Кошти, каже підприємець, одразу пішли за призначенням. Відтак зможе й надалі займатися улюбленою справою, а постійні клієнти приходити до звичного закладу.
Деякі придержуються такої думки, що це дуже некорисно для організму, але насправді це дуже корисна їжа, тому що це безлакова булочка, це свіжі огірки, свіжі салати, це все наповнює свіжа котлета, яка жариться при вас. Тож вважаю, що фастфуд має в місті розвиватися, так що маємо робити для цього все і розвивати наш бізнес. Зараз будемо розвивати ще другий грант, будемо заповнювати анкети на другу точку.
Ще один грант допоміг Ользі втілити у життя дитячу мрію. Тепер дівчина – власниця кав'ярні.
Побачила у телеграм-каналі новини про мікрогранти, про те, що держава ввела таку справу, як є робота, де вони пропонують мікрогранти. Головними умовами було те, що потрібно відпрацювати 3 роки та працевлаштувати офіційно не менше 2 осіб. Тому я склала бізнес-план, подалася, з першого разу в мене не вийшло, були помилки, потім прийшлось перероблювати, я переробила і подалася знову, і мені схвалили цей мікрогрант.
Відтак, потроху це приміщення перетворилося на кіновсесвіт Марвел, естетичну складову якого точно зацінять любителі харизматичних персонажів та нестримного екшену.
Картини, але незвичайні, це котики у стилі Марвел. Тобто я сама люблю котів і вирішила поєднати два в одному. Тобто і Марвел, і котики, всі в костюмах Марвел. Також є у нас іграшки Марвел, супергероїв, є настільні ігри, де можна прийти просто компанією пограти, відпочити.
Ще одна родзинка закладу – авторські коктейлі «Улюблені напої героїв». Цікаво, як швидко я відчую силу багряної відьми.
Рецептура коктейлю, як і сама героїня, витончена, але з магічно-хаотичною складовою.
Улюблений напій багряної відьми. Туди входить варення з чайної троянди, мигдальне молоко, порція еспресо, збиті вершки, зефір та полуничний топінг.
Міська влада підтримує малий та середній бізнес у прагненні розвиватися. Завдяки зустрічам, тренінгам, воркшопам допомагає підприємцям отримувати гранти від держави. Можливість скористатися такою підтримкою є у кожного.
Я бажаю всім спробувати, ризикнути і сподіваюся, що у кожного це все вийде.
З початку року криворізькі підприємці, отримувачі грантів, створили більше сотні робочих місць. Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день.
Невідомі понівечили зупинки в Довгинцівському районі. Вочевидь, полювали за полікарбонатним покриттям. Наші журналісти побували на місці злочину. У Довгинцівському районі запланований ремонт 4 зупинок по Дніпровському шосе. Має проводитись заміна полікарбонатів бокових стін на гартоване скло та осучаснення інших елементів конструкції. Роботи вже почалися. Та під час щоденного об'їзду представники райвиконкому помітили – на зупинках побували крадії.
На зупинки громадського транспорту «Взуттєва фабрика» в черговий раз знято полікарбонат з криші цієї зупинки. Це вже друга зупинка, як то кажуть, починаючи з того тижня. Ми розуміємо, що це завдає шкоди майну і видаткам, які використовуються на ремонтування і благоустрій цих об'єктів.
Окрім зупинки «Взуттєва фабрика», без покриття залишилася й зупинка «Житломасив Довгинцеве». Справою займається поліція.
14 серпня до поліції надійшло повідомлення про те, що на території Довгинцівського району невідомі пошкодили зупинку громадського транспорту. На даний час правоохоронці вживають заходи, спрямовані на встановлення осіб, причетних до правопорушення. Всі обставини з'ясовуються.
Карина Крикун, Аліна Чистосердова, Андрій Славний. Цей день. Цей день триває. Далі ви дізнаєтесь про таке. Вступна кампанія у медичному коледжі.
Написати мотиваційний лист і подати електронну заяву.
Триває прийом документів від абітурієнтів на контрактну форму навчання. Ліцензія на Олімпійські ігри.
Будем стараться и в таких условиях показывать лучший результат.
Вихованець Криворізької школи плавання Денис Кесіль готується представляти Україну на Олімпіаді в Парижі. Медсестри, фармацевти, лаборанти. У Криворізькому медичному коледжі триває вступна кампанія. До 28 серпня там приймають документи від абітурієнтів на навчання за контрактом. З приймальної комісії коледжу сюжет Михайла Бистрова.
Вступна кампанія у Криворізькому фаховому медичному коледжі стартувала 30 червня. Тільки випускники 9 класів подали близько 600 заяв на зарахування. Понад 160 з них потрапили на бюджет. Загальна кількість вступників близько 800. Зараз триває набір майбутніх студентів, що навчатимуться за контрактом.
Вступна кампанія наразі продовжується. Ми вже Прийняли 771 заяву від майбутніх абітурієнтів, але вступ на базі 9 класів вже закінчився. Ми зарахували 161 особу за регіональним замовленням, тобто на бюджет, 34 особи за кошти фізичних, юридичних осіб, тобто за контрактом. Зараз відбувається зарахування на базі 11 класів. Наказ про зарахування повинен бути до 19 серпня згідно правил прийому. І у нас продовжується додатковий прийом тільки на контрактну форму навчання, і це буде продовжуватись до 28 серпня.
У Криворізькому медколеджі студенти здобувають освіту за трьома спеціальностями – це медсестринство, фармація і технології медичної діагностики та лікування.
Був у нас великий конкурс, особливо на спеціальності сестринська справа і лікувальна справа. Так як вступ відбувається <clears throat> у нас за вступними випробуваннями і основним документом для того, щоб подати заяву, є мотиваційний лист, то дуже багато дітей в мотиваційних листах вказували, що вони хочуть допомагати людям.
Для тих, хто вступає до вишу на контрактну форму навчання, основним документом є мотиваційний лист.
Ніяких вступних випробувань вони за контрактом не складають. Умови вступу – це написати мотиваційний лист і подати електронну заяву через електронний кабінет вступника.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
У залі Криворізького музичного коледжу непересічна подія. Лауреатка всеукраїнських та міжнародних конкурсів оперної майстерності співачка Галина Добровольська. Разом із французьким органістом Жаном Марі Леруа дала в рідному місті грандіозний благодійний концерт. Слухала еталонний спів і наша знімальна група.
У залі музичного коледжу аншлаг. Тут зібралася музична спільнота та всі захоплені вишуканою музикою. На сцені «Альма-Матер» лауреатка всеукраїнських та міжнародних конкурсів оперної майстерності Галина Добровольська та французький органіст Жан-Марі Леруа.
Я викладач цього училища, тому я не тільки тому, а просто прийшла послухати музику чарівну. Прийшла послухати нашу випускницю і отримати задоволення. Була на мастер-класах. Він Жан-Марі, француз, головний диригент Нотр-Дам де Парі. Самые-самые емоції чарівні.
Очікуємо гарних емоцій, Ну, в такий нелегкий час, але сподіваємось на приємні емоції.
Ми маємо відношення до музики напряму, тому що наша дитина є випускником цього вузу.
Пані Юлія вже втретє на концерті Галини Добровольської.
Який буде з нею, я зовсім не знаю. Мене тягне потім ще відвідати концерти, бо вона так співає з душею, крім того, що вона професіонал. Маестро, який буде з нею, я зовсім не знайома з його творчістю. Це буде щось нове. Дуже подобається, що такі вокальні концерти, в них є і інструментальна частина, що це так поєднується.
Цей концерт в музичному коледжі – подія непересічна, каже директорка закладу. Адже Кривий Ріг приймає гостя, якого знає вся Європа.
Це професор, викладач, диригент, який приїхав до нас. Сьогодні ми побачимо великого музиканта, який нам розповість про музику бароко, про мистецтво бароко мовою інструментальної музики і мовою вокальної музики. Той проєкт, який ми сьогодні розпочали, і сподіваємося, що він буде не останній разом з управлінням культури Криворізької міської ради, ми ще раз почуємо ті зразки великої європейської музики, які є основою нашого музичного мистецтва.
Жан-Марі Леруа ділиться. Це перша його зустріч з криворізьким глядачем, хоч в Україну він приїздить уже 20 років.
З Галиною вперше зустрівся в 2015 році. З того часу провели низку концертів у Дніпрі, Чернівцях, Білгород-Дністровському, а також в Парижі у Франції. Програма, яку зараз підготували з Галиною, називається «Аве Марія». Це оперні арії. Також буде виконання творів українських композиторів Лисенка і Скорика. Криворіжцям і всім українцям бажаю миру.
Галина Добровольська в рідному місті часто дає концерти та проводить майстер-класи.
Приїхала додому на початку війни. Було дуже складно перші півроку співати, потім взагалі не могла співати, бо емоцій було дуже багато і це вплинуло на мій голос, і я замовкла майже також на півроку. Тож моя творча кар'єра знову тут розпочалася саме з січня цього року. От я прийшла сюди до своєї альма-матер з великою кількістю цікавих творчих пропозицій.
З французьким колегою по сцені Галина провела для криворіжців благодійний концерт.
Ми з ним співали у самих відомих кафедральних соборах Нотр-Дам-де-Парі, Нотр-Дам-де-Назарет, Нотр-Дам-де-Компасьйон. Жан-Марі, коли приїжджає сюди, він дає тільки безкоштовні концерти. Сьогодні ми покажемо більше твори європейської класичної культури. Також будуть невеличкі цікавинки та музичні сюрпризи для нашої публіки.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
Збірна України на чемпіонаті світу з водних видів спорту здобула шосту ліцензію на Олімпіаду 2024. Її володарем став наш земляк, колишній вихованець Криворізької ДЮСШ номер 6 Денис Кесіль, який зараз тренується у Дніпрі. Заповітну подорож в Париж він здобув, пропливши 200 метрів батерфляєм. Надалі у планах спортсмена здобуття ліцензії ще на двох дистанціях.
З Денисом Кесілем ми зустрілися одразу після світової першості. Спортсмен трохи засмучений, хоча й вдалося отримати ліцензію на Олімпійські ігри, але результат не дозволив плавцю потрапити у півфінал змагань. Працювати є над чим, резюмує Денис. Наступні випробування – чемпіонат Європи, який приймає ірландський Дублін. Далі вже вдома розписаний по годинах підготовчий процес.
Может, тренер уже расписывает, как, что. Ну, мне нравится у нас на родине, в Днепре тренироваться, и я не против дома тренироваться. Конечно, да, условия чуть-чуть подводят, когда вот света не было, холодная вода была в бассейне. Во время тревог иногда приходится покинуть бассейн. Ну, что есть, то есть. Будем стараться и в таких условиях показывать лучшие результаты.
У планах спортсмена здобуття олімпійських ліцензій ще на двох дистанціях – 100 метрів батерфляєм і вільним стилем. Плавець хоче також покращити свій особистий національний рекорд, який він показав на 200-метрівці батерфляєм. З хвилюваннями покінчено, залишилося тільки наполегливо тренуватися, говорить Денис.
Волнения перед заплывом такого прям нету. Я уже как-то к этому всему привык. Как первый раз, наверное, съездил на международные соревнования, я потом вернулся в Украину. И на чемпионатах Украины я вообще выступал, такое чувство было, что нахожусь как будто на тренировке. <laughs> А потом оно со временем уже все прошло, это и, ну, все нормально.
Олімпійські ігри 2024 прийматиме Париж. Денис Кесіль запевняє, червоніти за нього землякам не доведеться. Зробить все, аби переконати світ. Українські спортсмени найсильніші. Ігор Кононенко, «Цей день».
Сьогодні у місті пройшли змагання зі стрибків на акробатичній доріжці. 20 юних та досвідчених спортсменів демонстрували свою майстерність. Переможці міського чемпіонату будуть представляти Кривий Ріг на обласному рівні. Подробиці у наступному сюжеті.
Аби досягти такого результату на акробатичній доріжці, Максим Вологін тренується вже 16 років. Зараз він майстер спорту та член збірної України з акробатики. Виступав на чемпіонатах світу і Європи. Сьогодні бере участь у міських змаганнях зі стрибків на акробатичній доріжці.
Сам я з рідного міста Кривий Ріг. Почав займатися десь з 6 років, то і з дитинства вже звик до цього виду спорту. Що сподобалось стрибати на високому рівні, висоті, бути у польоті.
Це відбірковий тур обласного чемпіонату. Кращі боротимуться за місце у національній збірній. У змаганнях взяли участь близько 20 криворізьких спортсменів.
Это только наша школа, это те дети, которые здесь тренируются. 23-25 числа будет чемпионат области.
Представники цього виду спорту кажуть, стрибки на акробатичній доріжці не менш видовищні, аніж, приміром, футбол чи єдиноборства.
У каждого ребенка свое внутреннее ощущение. То есть кто-то идет на бокс, кто-то идет на футбол, кто-то идет сюда. Ну, тут как бы смелость, соединенная с высотой, с амплитудой, резкость. Ну, в общем-то, какие-то свои качества, которые присущи детям и которые находят здесь себя.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Це були всі новини вівторка. Більше інформації на офіційних сторінках нашого телеканалу у соціальних мережах. Я прощаюся з вами до завтра. Залишайтеся з Руданою.